Будь ласка, відкрити рот. Проводимо по е, е, щоках з внутрішньої сторони під язиком.
Спеціаліст-криміналіст Ігор Кобаса проводить одну із процедур під час оформлення інформації про зниклих безвісти.
На даний момент до нас прийшов заявник, він звернувся з інформацією, що в нього наявні е, безвісті зниклі родичі, і відповідно нам потрібно в цієї людини відібрати біологічний матеріал.
Спеціалізований центр з розшуку безвісти зниклих в Івано-Франківську працює від третього червня дві тисячі двадцять четвертого року. За цей період, розповідає заступник начальника слідчого управління поліції в області Ярослав Кульчицький, заяви оформили сорок дві людини. Здебільшого це родичі військових і цивільних, які зникли в зоні бойових дій.
В середньому ми приймаємо близько шести-семи осіб за день. Ми приймаємо заяви, реєструємо кримінальне провадження, вносимо відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Скажімо так, збираємо інформацію, опитуємо, допитуємо людину, відбираємо у близьких родичів взірці букального епітелію для проведення молекулярно-генетичних експертиз, призначаємо ці експертизи.
У центрі розшуку зниклих безвісти за особливих обставин працює троє людей – слідчий, криміналіст та оперативний працівник. Зі слів слідчого Ігоря Мартюшева, під час звернення родичі і близькі зниклого безвісти повинні надати якісну світлину цієї людини та максимальну кількість документів і інформації про неї.
Дані, де максимальна кількість даних документально, що особа проходила військову службу в тому, підрозділі, в тому чи іншому підрозділі, локація того підрозділу. Звертатися може будь-який рідний, будь-яка особа, але відібрання біологічних зразків здійснюється тільки у осіб, які споріднені по крові, тобто це є діти, батьки.
Зі слів Ярослава Кульчицького, прийом родичів і близьких зниклих безвісти і тих, хто потрапив в полон, проводять щопонеділка та щосереди з десятої до п'ятнадцятої. Центр розташований в Івано-Франківську на вулиці Коновальця, сорок шість. Інна Сендецька-Монюк, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківськ.